Про що ти навіть не підозрюєш, що тобі відкриється дуже скоро. Ой, подружко, слухай. Ти зараз ніби в коконі, тобі дають знаки, а ти не помічаєш. Хтось хоче до тебе пробитися, але ти чи не віриш, чи то втомилася, бо вважаєш, що знов буде як завжди. Тут прям іскри летять, буде якесь напруження, можливо, розмова, де кожен тягне ковдру на себе. Але знаєш що? Це не про кінець, а про очищення. Іноді без суперечок не розібратися, це насправді важливо. Ось він, момент вибору. Чи залишишся ти у колишньому ритмі, або вирішиш змінити гру. Ти балансуєш, хочеш встигнути все і одразу, але пора вже вирішити, чого саме ти хочеш. І ось нагорода за сміливість. Це стабільність, свято, відчуття, що я вдома. Можливо, стосунки вийдуть на новий рівень, а може, ти просто відчуєш себе щасливою та впевненою, як ніколи. Це шанс, який не можна упустити. Якщо відкриєш очі та серце, перед тобою відкриється щось справді цінне. Будь готова приймати подарунки долі. Тож, подруга, озирнися, можливо, все найкраще вже стукає у твоє життя.